Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено тестнету від проекта BABYLON. І це саме той тестнет, який не варто пропускати нікому. Ну а для початку я попрошу тебе підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив цього раніше. А також я попрошу тебе підписатись на мій телеграм-канал, адже всі посилання з цього відео будуть у цьому пості. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під відео. Або ось тут. Також, якщо ви хочете зробити цю активність не на один аккаунт, а на декілька, або на 10, 20 і більше, то у мене для вас є круті знижки. Антидетект браузер adspower за моїм промокодом KBMDAO знижка 20% на місяць, 10% на 3 місяці, 15% на півроку і аж 45% на рік. Також хочу порадити проксі proxysale. За моїм промокодом KBMDAO знижка 15% на IPv4, IPv6, ISP та 10% на резидентські і мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Ну а тепер давайте перейдемо до самого проекту BABYLON, і я розкажу детальніше саме про нього. Місія BABYLON полягає в тому, щоб масштабувати біткоїни для захисту децентралізованого світу. Щоб досягти цього, BABYLON використовує три основні аспекти біткоїна. Біткоін як актив, його надійну службу відмітки часу і найбільш стійкий до цензури блоковий простір у світі. Твіттер проекта налічує 389 тисяч читачів. Дата створення Твіттеру – серпень 2022 року. Також бачимо те, що Твіттер ведеться досить активно, дуже багато постів публікуються кожного дня. Проєкт зібрав 96 мільйонів доларів інвестицій. Буквально вчора BABYLON закрив раунд на 70 мільйонів доларів в інвесторах Paradigm, Polychain Capital, HashKey Capital, Galaxy та інші. Плюс є інвестиції від Binance Labs, але поки невідомо скільки. Також хочу зазначити, що проєкт інкубований Binance Labs. Я думаю, топовість фондів, які вклали кошти в цей проєкт, ви бачите тут одні з найтоповіших фондів, які тільки є. А тому ми просто зобов'язані взяти участь в цьому безкоштовному тестнеті. BABYLON запустив кампанію Хроніки біткоін-стейкінгу, у якій ми будемо співпрацювати з тестовою мережею BABYLON. Як бачимо, перший квест нам вже доступний, наступний квест буде доступний тільки з 3.06. В останній тестовій мережі BABYLON роздав NFT, які тепер коштують близько 120 доларів. А тепер давайте перейдемо до основної активності по цьому проекту. Перше, що нам необхідно, створюємо гаманець OKX Wallet тут. Переходимо. Якщо ви ще його не завантажували, тут потрібно буде завантажити. Рекомендую використовувати Chrome. Просто тиснете ось тут «Додати в Chrome», чекаєте, поки завантажиться, І далі на вибір: або імпортовуєте свій гаманець в гаманець OKX Wallet, або ж створюєте новий гаманець OKX Wallet. Думаю, складного тут немає нічого, встановити гаманець ви точно зможете. Далі нам потрібно додати токен SBTC в наш гаманець. Що для цього потрібно? Відкриваємо наш гаманець OKX Wallet. Вводимо свій пароль, той, що ви вигадали. Далі натискаємо ось сюди, де у нас знаходяться всі мережі, і тиснемо всі мережі. Це обов'язково треба, щоб у вас було вибрано. Далі ось тут в гаманці спускаємось в самий низ і тиснемо «Керувати». В пошуку нам потрібно написати обов'язково SBTC. І потрібно знайти саме SBTC, де буде відображено BTC Signet. І тут потрібно натиснути на плюс. Тиснемо. Далі повертаємось назад і бачимо, що тут у нас повинен додатись цей токен SBTC. Тиснемо на нього. І тут нам потрібно змінити мережу на іншу. Тиснемо ось сюди. І тут нам потрібно вибрати саме вбудований SegWit. Вибираємо його, тиснемо. Є. У нас змінилась мережа, формат адреси встановлено, і тепер це ця мережа, яка нам потрібна. Тепер нам потрібно взяти тестові токени. Переходимо сюди і беремо тестові токени тут. Переходимо. Відкривається Discord цього проєкту. Якщо ви ще не вступили, то вступаємо. Як тільки ви натиснули «Приєднатись», нам потрібно пройти невеличку верифікацію. Що для цього треба? Просто тиснемо сюди «Завершити». Ось тут спускаємось нижче, ставимо галочку «Я прочитав правила, погоджуюсь з ними» і тиснемо «Надіслати». Далі нам потрібно пройти невеличку верифікацію. Тиснемо Start Verification, і тут нам потрібно вибрати Mouse. Mouse – це миша в перекладі з англійської. Шукаємо мишу, бачимо миш і тиснемо на неї. Як бачимо, верифікація успішно пройшла, все, ми можемо далі користуватись повноцінно їх Дискордом. Для того, щоб взяти тестові токени, нам потрібно спуститись нижче і знайти розділ Faucet Signet BTC. Тиснемо на нього. Далі нам потрібно поставити знак оклику, написати Faucet і далі додати наш гаманець ось сюди. І тиснемо Enter. Як бачимо, відобразилось, що вам відправлені були тестові токени, все окей, є номер нашої транзакції. Я рекомендую це собі зберегти, тому що це нам знадобиться для наступних завдань. А саме нам знадобиться хеш нашої транзакції. Тому копіюємо його собі і зберігаємо десь в блокноті. Далі нам потрібно дочекатись, коли ж прийдуть тестові токени. Як тільки прийдуть тестові токени, ми можемо переходити до наступного пункту. Стейкаємо BTC тут. Відкриваємо. Тут нам потрібно приконектити гаманець, тиснемо Connect Wallet. Тут ставимо галочку, що ви згодні, і тут вибираємо гаманець OKX. Після того, як вибрали, спускаємось нижче і тиснемо Connect. Тут тиснемо Підключити. Підключено. Тут ми бачимо, що капа зараз заповнена, Але обіцяють її оновити для того, щоб були доступні нові стейки. Тому як тільки це зроблять, нам потрібно буде вибрати вашого провайдера, натиснути на нього, і ось тут буде вже відображення, скільки ви можете внести, наприклад, там 0,005, як тут ось пишуть Signet BTC, і просто натиснути Stake. Тому як тільки у вас з'явиться така можливість, обов'язково стейкаємо. Також про відкриття цих пулів я додатково напишу в своєму телеграм-каналі ось тут. Тому якщо будете слідкувати, то точно нічого не пропустите. Після того, як ви тут застейкаєте, ви можете виконати завдання на Galxe тут. Переходимо. Для початку нам потрібно додати свій гаманець OKX Wallet до вашого профілю. Тиснемо на свій профіль і тут вибираємо налаштування, тиснемо на них. І тут Wallet Address. Спускаємось нижче, і тут нам треба вибрати Bitcoin Signet. І тут вибираємо OKX. І тиснемо «Підключити». І ще раз тиснемо «Підтвердити». І отут у нас додалась адреса. Також, якщо у вас не буде виходити підключити адресу, то рекомендую ось тут в OKX Wallet натиснути ось сюди і поставити мережу Taproot. Тоді ми можемо підключити до Galxe. Після того, як ви підключили, можемо повернутися назад сюди. Перше завдання: нам потрібно під'єднатись до Discord BABYLON, що ми вже зробили трошки раніше. І просто тиснемо ось сюди, тільки ось тут. І завдання буде зараховане. Наступним пунктом нам потрібно приєднатись до твіттера проєкту. Тиснемо деталі, і ось тут буде посилання на їх твіттер. Вибираємо і просто тиснемо «Читати». Закриваємо ці вкладки, вони нам не потрібні, і просто тиснемо сюди на перевірку. Якщо буде така зелена галочка, значить все круто. Далі наступним пунктом нам потрібно взяти тестові токени. Можемо розкрити тут, щоб детальніше прочитати. Наприклад, ось так можемо перекласти. Перейдіть на канал Faucet Signet BTC в Discord, щоб отримати доступ до нього, ви повинні бути верифіковані. Надішліть свій запит, починаючи з Faucet, потім вашу адресу. Надішліть хеш транзакцій, який ви отримали від нашого Faucet, нижче, щоб виконати завдання. Тому тиснемо Старт. І пам'ятаєте, ось в блокнот ми копіювали хеш цієї транзакції. Рекомендую його скопіювати і вставити ось сюди. І просто тиснемо «Підтвердити». Є, завдання нам зарахувало. Наступне завдання також розкриваємо і читаємо, що потрібно зробити. Підписуйтесь на наш Twitter, що ми вже зробили. Коментуйте, лайкайте та цитуйте наші останні публікації і надішліть посилання на вашу цитату RT щоб виконати завдання. Тобто треба ретвітнути. Окей, нам потрібен Twitter. Щоб довго не шукати Twitter, я завжди залишаю його ось тут в постах, тобто в Twitter тут. І просто відкриваємо його, і тут можемо знайти будь-яку публікацію, яку ми хочемо перерепостити і потім відправити туди на зарахування. Наприклад, мені сподобався ось цей пост. Нам потрібно прокоментувати, лайкати і зробити цитату на наш останній пост. Останній пост, як бачимо, закріплений ось тут, тому його і будемо цитувати. Одразу ставимо лайк, можемо написати коментар, тиснемо сюди і просто вигадуємо якийсь коментар і тиснемо «Відповісти». Є. Коментар ми додали, далі нам потрібно зробити ретвіт, але зробити не звичайний, а цитатою. Тому тиснемо на цитату. Я написала приблизно щось таке, ви можете написати все, що завгодно, і тиснемо «Опублікувати пост». Після того, як ми це зробили, тиснемо тут «Переглянути». І ось тут нам потрібно скопіювати наше посилання на наш ретвіт. Повертаємось назад на Galxe, тиснемо «Старт», і тут нам потрібно вказати наше посилання і тиснемо «Підтвердити». Є, завдання нам зарахували. Далі дуже легкі завдання, нам просто потрібно відкривати сторінки. Тиснемо на відкриття, тут тиснемо Continue. Нічого далі робити не треба, просто повертаємось і тиснемо «Перевірити». Буває таке, що одразу не зараховує, нічого страшного, переходимо до наступного вже завдання. Відкриваємо також сторінку, тут відкривається одразу, переходимо також назад і тиснемо знов «Перевірити». Як бачимо, автоматично зарахувало не тільки це завдання, а й попереднє, тому робимо останнє. Відкриваємо також сторінку, тиснемо далі і бачимо, що сторінка вже відкрилась, також нічого більше робити не треба, повертаємось назад і тиснемо «Перевірити». Якщо знову буде така штука, я завжди оновлюю сторінку, і після оновлення воно вже або автоматом зараховує, або я натискаю ще раз, і воно також все зараховує. Далі ми можемо відкрити бокс, тиснемо на нього. Після того, як ми заклеймили бокс, ми також можемо запросити одного друга і отримати ще один бокс в подарунок, що я рекомендую обов'язково зробити. Також такі посилання ви можете ось тут скопіювати і також відправляти під ось цим постом, під моїм, щоб знайти собі друга, який також перейде, і ви отримаєте додатковий бокс. Також є ще одне завдання, але воно ще не стартувало, not started. Воно розпочнеться 3 червня в 3 годині ночі. І тут також потрібно буде зробити завдання. Завдання тут не складні. Наприклад, ми навіть можемо зробити їх зараз, а потім просто забрати наші поінти. Для першого завдання нам потрібно все-таки застейкати Signet BTC. Ми можемо відкрити і побачити, що нам потрібно зайти на ось цей сайт, що я вам вказувала раніше, ось сюди.
І тут застейкати. Так як зараз пули недоступні, а завдання почнеться з 3 числа, то я думаю, що з 3 числа якраз це все і запуститься, хоча, можливо, і раніше. Тому всі новини відслідковуємо у мене в каналі. І після того, як ви це зробите, ви можете натиснути сюди для перевірки. Як бачимо, я не застейкала, тому у мене це завдання не зараховується. Як тільки застейкаю, одразу я його виконаю. Далі наступне завдання можемо відкрити і подивитись, що нам потрібно зробити. Відкриваємо і перекладаємо. Посилити наш голос. Підписуйтесь на наш твіттер-канал, прокоментуйте, вподобайте та процитуйте наш останній пост. Надішліть посилання на ваш ретвіт, щоб виконати це завдання. Давайте спробуємо відправити той самий ретвіт, який ми зробили раніше. Копіюємо його ось тут, копіювати посилання, тиснемо старт і вставляємо це посилання і тиснемо продовжити. Так, як бачимо, завдання зарахували. Давайте перейдемо до наступного завдання. Тут нам потрібно залишити фідбек. Надавайте відгуки, повідомляйте про помилки або проблеми. Мені, наприклад, буде простіше зробити це в Дискорді, тому я хочу зробити це саме через Discord. І сюди потрібно буде просто натиснути старт і вставити посилання на ваш фідбек. Я рекомендую це робити вже після того, як ви пройдете ці всі пункти, для того, щоб написати не два слова, а розписати максимально детально ту роботу, яку ви проробили в цьому тестнеті. І тут також можна запросити друга. Можете відправляти знову під цим постом. Тому поки це всі завдання, які можна зробити в цьому тестнеті. Тому обов'язково беремо тестові токени, чекаємо, поки вони прийдуть. Чекаємо, коли знову запустять і можна буде застейкати наші BTC. Про запуск я додатково напишу в своєму телеграм-каналі. Ну а зараз можемо розіграти 50 гривень за коментар з минулого відео. Минуле відео було про Certik Skynet, це безкоштовні квести. Якщо ще не бачили, обов'язково передивіться і виконуйте ці завдання, адже інвестиції там на 141 мільйон доларів. Не пропустіть, все дуже легко. Також відповіді на ці квести я залишаю в чаті, як і обіцяла. Все знаходиться в дуже легкому і простому форматі, де зрозуміє кожен. Також сьогодні я знов додам пачку відповідей на ці квести. Копіюємо посилання на відео, вставляємо в Randomize і тиснемо сюди. Розкажи про марки Scroll. Будуть квести, чи ще можна буде зробити марки, чи з моменту снапшота вже немає сенсу? Дякую за коментар, але коментар не по темі відео і також немає тут кодового слова. Ну а відповідь на твоє питання, чи можна буде заробити марки, чи з моменту снапшота вже немає сенсу, так, марки можна заробити, у мене був пост, тому рекомендую просто перейти, загуглити і прочитати мій детальний пост про це. А ми будемо переобирати. Тиснемо переобирати.
Дякую за таку детальну інструкцію. Безпека. Кодове слово було безпека. Воно тут є, тому я вітаю, ви виграли 50 гривень за коментар. Все, що вам потрібно, написати під цим постом, що ви виграли, я з вами зв'яжусь і відправлю вам ваші 50 гривень. Ну а кодове слово в цьому відео буде пул. Все, що вам потрібно, щоб виграти 50 гривень, в наступному відео вам потрібно написати під цим відео коментар і додати туди кодове слово. Все, ви стаєте учасником розіграшу. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всім гарного дня, профіту і зустрінемось в наступних відео.